З Днем захисника та захисниці і хочу побажати сили, мужності та відваги. Нехай кожен день буде успішним, кожен вчинок буде гідним, кожна ідея буде відмінною, кожне слово буде твердим, а кожна дія буде впевненою. Бажаю бути здоровими, коханими і непереможними.
З Днем захисника вітаю, сили і щастя вам бажаю. Хай береже тебе життя, дарує щастя і буття.
Вклоняюсь перед вашою мужністю. Я впевнена, що завдяки таким героям нас точно чекає перемога. З Днем захисника України!
Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра.
Нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.